Вас, друзі, на своєму каналі. П'ятниця, прийшла раніше додому і зразу ж у свою теплицю, тому що вже останні деньочки теплі. І скоро доведеться переїжджати на стелажі, де не так багато світла, де не так багато місця, і доведеться чекати довгожданої весни, щоб побачити і намилуватися шикарним цвітінням. У теплиці тепло, затишно, температура зараз 20 градусів. І ось так виглядають мої кущі після пересадки та обрізки. От вирішила просто поговорити, сказати, як рослинки тиждень вже, ну, одні тиждень, інші вже 2 неділі після пересадки. А після обрізки також, хто як і раніше обрізався, хто пізніше. Ось так виглядають мої кущики. Деякі, які пересадилися тиждень тому, ось може присутнє бути ось таке пожовтіння листочків. Ну, звісно, коренева обрізалася сильно, ночі холодні, дні жарко. Можливо, таке ось пожовтіння листя, яке помаленьку саме відсохне, відпаде, тому що не буде його обрізати, то несе воно додаткову функцію випаровуванні того ж самого і вологи, особливо коли кущі обрізані. Ось так, як ви бачите, мої виглядають рослинки після обрізки. Чудово вже обростають помаленьку. Ось питали мене обрізка на пень. Для чого? Для омолодження куща. Ось так він виглядає. Це зонартиковий гібрид. Такий гарний кущик, арбузний фреш. Випустив багато брунючок. Представте, скільки він буде густий, красивий. Скільки він видав точок росту. Ось такі мої кущики. Ось так вони виглядають. Їм добре. Звісно, молоденькі також собі трошки з живця вирощую, щоб замінити старі кущі, обмолодити. Анна Кареніна. Чудовий сортик, вишенька на торті. Просто українська селекція, неймовірний сорт. Ну, мабуть, номер один із колекції, який мені просто подобається, ну, дуже сильно. Маю кілька кущиків, які на дорощенні, треба ще потримати. Дуже легко укорінилися, чудово і чудово ростуть. Ну, класний сорт у всіх відносинах. Просто неймовірний. Ось такі мої Рослинки. А ось це я вирішила не різати. Один єдиний кущ, який я залишила, це Еммануель. Один обрізаний, а ось цей вирішила, ну от на той рік я його посаджу у великий горщик. Просто візьму, прищипну весною і хочу зробити з нього прям велике таке деревце. Побачу, що з цього вийде. Ось така краса, мої гібриди, мої зонартикові гібриди, такі мінічки, мої красуні. Далі я вам покажу трішки, як обростають мої новинки і як виглядають після прищіпки, які я роблю на стадії живця. У мене знаходяться також молоді мої новинки, які я також пересаджувала чуть-чуть трошки більші об'єми. І ось хотіла показати, як відбувається ситуація при формуванні на стадії ще череночка. Ось погляньте, прищипнута була верхушечка, це зірка водолія. І така в мене на даний час у літровому горшечку рослинка з безліччю, безліччю бокових бруньок, які вже активно ростуть, пробудилися. Ось так виглядає Аплеблосом Розебуд. Я залишила свій молодий, молодий живець, верхушку зрізала, тому що коли хотіла продати, мені покупець почала там претензії пред'являти, що він високий, їй доведеться його формувати. Так я вирішила, мені потрібен самий цей живець, некрасивий, зняла йому верхушку, і він ось так чудово мені формується. Тим більше, що мені потрібно було омолодити свій старий кущик, тобто вже замінити старий кущик. Ось така ситуація. Ось ще в мене є Грація Коко Шанель. Ось так відбувається формування куща, коли знімається, припиняється точка росту. Ось ще в мене і муза, погляньте, молоденькі рослинки, яких я ще вони в мене не квітли, в цьому сезоні вони в мене не встигнуть проквітнути, зато на весну це будуть повноцінні дорослі кущі, які я поки що формую. Візантія, також І ось така ситуація. Єва Флай. Це нова, в мене вже друга рослина, бо перша літом спеку мене не витримала. Дуже шкода, бо також перші купляла я дуже дорого. Великий був дорослий кущ в мене шикарний. І чорна ніжка влупила спеку, я не догляділа. І ось така ситуація. Ось так в мене виглядають мої рослини в моїй теплиці. Всі пересаджені. Ось, погляньте, як красиво видно результат обрізки на пень. Але якщо ви ризикуєте обрізати на пень, якщо беретесь, кажу так, тому що це ризик, будьте обережні, тому що може пропасти, якщо буде перезволоження. Та навіть я навіть не знаю, яка ситуація, ну таке трапляється, що бруньки не просипаються і рослинка гине. Ну, у мене таке також було навіть в цьому році. Кардинал ось обрізаний. Ось так красиво наростає обрізана рослинка. Ну і ось це все. Ця частина пересаджена була раніше, ніж друга сторона, тому тут виглядають вони вже не жовті, тому що встигли адаптуватися. Ось ці, що жовте нижнє листячко мають, це якраз пересадила у вихідні. Ось така ситуація по моїй теплиці. Ось так я вам покажу, що сталося з моїм Кеніс Дабле при обрізці на пень. Він не проснувся поки що, але в мене є молода рослинка, молодий живець, який я для себе буду вирощувати, щоб мати заміну. Також це говорить, чому потрібно мати молодий собі дублик. Тому що буває всяке. Буває, що й чорна ніжка вдарить, буває, обріжеш і може загинути. Все буває, це таке діло. Навіть тих, хто дуже має великий досвід, трапляються невдачі. Ось сакура, як після обрізки красиво обростає. Ось бачите, це все результат обрізок. Ці всі кущі будуть дуже красиво кущитися, маленько обростати до весни. І весною ось Катерина, сударня Катерина, до речі, як красиво обростає. А ось я показую вам також молодий живець Рушмур Ейвон. Я прищипнула точку росту і по боках почались пробуджуватися додаткові бруньочки, і також з ґрунту лізти ще бруньочки. Ось для того потрібна обрізка, щоб рослина не росла в палку, а кущилась. Хіба є таке завдання виростити рослину на штамбі? Ну, я цим не займаюся, у мене таких немає рослин. А так вона красива тільки для мене. Красива у кущеві, красива і красиво цвіте, і багато і рясно. Дякую за увагу і до зустрічі.